За Його милість, за Його любов, за Його охорону, за піклування. До цього часу кожного з нас Бог беріг, давав необхідне в нашому житті. Я зачитаю декілька місяців Слова Господнього. Нехай наше серце воно буде відкрите, нехай наш розум буде уважний. Я вже декілька днів звертаю увагу, так зачитав вдома вечором перед вечірньою молитвою зачитав, і так мені вклалися, чи припали до серця два місця із Слова Господнього. І ось так не можу себе заспокоїти. Хочу з вами поділитися. 42 розділ пророка Ісаїї. Весь не буду зачитувати. Тут, тому що це, коли я його став вдома перечитувати декілька разів, то там ціла така тема розгорнулася на декілька служінь. І зачитаю тільки два місця, і хай якби частинку проповіді скажу. 42 Ісая, 8 вірш. Російською мовою і українською читаю. Я Господь, это мое имя, и не дам славы моей иному, и хвалы моей истуканам. Ось тут каже, слави моєї не дам, і хвали моєї не віддам. Так? Українською. Я Господь, це моє ім'я. Я другому не поступлюся славою моєю, ані моєю честю різьбленим божищам. І ось я звернув увагу на слава і честь. Слава і честь. Бог каже, я цього не віддам нікому. Це моє. І зачитуючи там далі пророка Ісаїю, і ось 25-й вірш, 42-25 Ісаї. Тому й вилив на нього обурення свого гніву і лють війни. Вона палала кругом нього, та йому ні гадки. Вона його палила, та йому байдуже. Пригадуєте, як брати часто в проповіді звертали увагу, що люди не міняються. Навіть війна. Навіть от таке робиться. Вона палала кругом нього, та йому й гадки. От якось би так, да? Вона його палила, та йому байдуже. Був час такий, що от як мене касається, то да. А як трошки осторонь, то вже й ні. І ось хочу звернути увагу на те, що славою моєю не поступлюся, ані моєю честю нікому. Читаючи інші місця Писання, Римлянам другий розділ, там 9-10 вірш, ну, 10 вірш каже так. Напротив, слава и честь и мир всякому делающему доброе. Ну, це касається кого вже? Нас, людей. Ну, це касається людей, да? Він каже, своєї слави, каже, я і честі не дам нікому. Але те, що касається людини, такій людині честь і слава і мир тому, хто робить добро. 1 Тимофія, перший розділ, 17 вірш. Царю же веков, нетленному, невидимому, единому, премудрому Богу честь и слава во веки веков. Амінь. І ось іще одне місце. Ну, я зачитав, бачите, і звернув увагу, що війна, да? Ну, це щось здоровенне, да? Таке щось велике, це масштабне. Але все масштабне, воно береться із чогось. Якщо ми беремо і читаємо якийсь твір, то він складається із глав, там, да? Із речень, із слів, із букв. Да? Ну, і так у нашому житті. Перш ніж трапилось щось велике, воно з чогось починало складатися. Притчі, 20 розділ, 3 вірш. То честь для чоловіка, для людини. Честь для чоловіка отстать от ссоры, а всякий глупец задорен. Ну, про славу ми поки помовчимо, да? Возьмемо таки честь, ну це в неї може трошки менша ступінь, да? То честь для чоловіка, для людини, сварки уникати, а кожен нерозумний розпочинає сварку. І ось якщо ми візьмемо таке дрібничка, да? Візьмемо з такого людського. Я пригадую на одному з весіль, може і не на одному, може на багатьох. Но я звернув увагу, каже, як давав настанову молодим, каже, саме головне в житті вам, ну, остерігатись першої сварки. Якщо ви цього уникнете, то далі все буде чудово. І ось, да, каже, а всякий глупець, всякий нерозумний, задорять, організовує сварку. І ось, ну, в школі хто вчилися, старше покоління, не знаю, як зараз, тому що коли заглядав до дітей до уроків, то дивлюсь, що їх багато чому вже не вчили. Але ми ще пам'ятаємо такий лакмусовий папірець, да? Що таке лакмусовий папірець? В рідину макаєш, якщо він колір змінив, значить там є присутність чогось, чого нам треба узнати, є воно там чи немає. І ось всяка людина, яка нерозумна, то вона буде сварки збуджувати. І ось у наших стосунках один з одним Якщо щось виникає, то це лакмусовий папірець. Той, хто більш нерозумний, то він цю сварку організовує. Але комусь треба бути розумнішим. Ну, уникати сварки. Честь для людини. Честь, а потім слава, а потім все інше. І мир, і все добре. Хай Бог благословить кожного з вас, щоб нам бути тим світлом для світу, солі землі, письмо читаємо і узнаваємо. І як будинок ми побудували, да? Ось буде, як би сказати, перше велике зібрання святкове. Хай воно буде таким святковим, щоб цей день наповнився, щоб не даремно була ця праця. Ми вже об'єдналися, да? Можливо, не так сильно, якби, але все ще попереду, ми будемо ще далі згуртовуватися. Але щоб об'єднати тих, хто навколо нас. Щоб, як ми співаємо, щоб і світом лікомі йшли всі тебе. Хай Бог благословить і використовує нас, дарує мудрості, як правильно поступати. Ну, один посадив, другий поливав, а Бог все произвращає. А якщо ми не будемо чого робити, не будемо садити, не будемо поливати, то не буде чого Богу произвращати. Він хоче, щоб ми якусь роботу робили. Хай Бог благословить. Будемо мати молитву. Амінь.